Дякую З С У за те, що ми ходимо до школи. Дякую З С У за спокійні ночі.
З С У за те, що ми спокійно живемо.
Дякую З С У за мирне небо.
Дякую З С У за те, що ми можемо жити спокійно.
Дякую З С У за спокійні ночі.
Дякую З С У за світле небо.
Дякую З С У за те, що ми мирно живемо в Україні.
Дякую З С У за мирне небо.
Дякую З С У, що росіяни ще живуть. Дякую З С У за, на- за захист нашої батьківщини.
Дякую З С У, що я живу у цій країні. Дякую З С У за спокійні ночі. Дякую З С У за мирні ночі. Дякую З С У за те, що охороняєш наші землі. Дякую З С У за те, що обороняєте нашу батьківщину.
Дякую З С У за все.